Залужний, Буданов, Сирський – прізвища людей, до яких протягом останніх місяців прикута увага ЗМІ. Утім, чи знають українці їх в обличчя, наша колега Крістіна Мосійчук дізнавалася.
Підскажіть, будь ласка, знаєте, хто це?
Знаю. Головнокомандуючий Валерій Залужний.
Саме так, знаю, звичайно.
Хто це?
Ну, це генерал армії України Валерій Федорович Залужний, головнокомандувач Збройних сил.
Ну, знаю.
Хто це?
Це головнокомандувач.
А як звати?
Валерій вроді.
Ви знаєте, хто ця людина?
Ну, бачила в новинах.
А як звати і посаду?
Не знаю.
А можливо, цього знаєте?
<laughs> Звичайно, знаю.
А хто це?
Ну, Залужний. Ой, який Залужний? Боже. Що я кажу? Голова розвідки. На жаль, зараз не пам'ятаю, щось вилетіло з голови.
Буданов.
Так, знаю.
Хто це і яку посаду займає?
Голова ГУР.
Знаєте цього чоловіка?
Ні.
Хто це?
Так, Сирський. Командувач одного з напрямків сухопутних сил.
Ось цю. Знаєте?
Ну, також все в новинах бачила, я не читаю.
А хто це і посада?
Без поняття.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний опублікував статтю в американському CNN, яка фактично за хвилини розлетілася на цитати, та оцінюють її по-різному. В мережі помітили, що військовик уперше вдався до критики політичного керівництва. Мовляв, державні інституції не здатні збільшити чисельність армії. Водночас генерал окреслив головні цілі на 2024 рік. Серед них забезпечити військо високотехнологічними засобами, новий підхід до ведення війни і швидко опанувати сучасну техніку.
Наша мета має полягати в тому, щоб скористатися моментом, максимально накопичити новітні бойові можливості, які дозволять нам залучити менше ресурсів для нанесення максимальної шкоди ворогу, припинити агресію та захистити від неї Україну в майбутньому.
Нагадаю, що на початку тижня розлетілися чутки про звільнення Валерія Залужного, а посаду головнокомандувача приміряли то на Буданова, то на Сирського. В офісі президента такі вкиди спростували, мовляв, немає указу. Справді, майже за тиждень документ так і не з'явився. Утім, сьогодні мережею знов прокотилась доволі завуальована і коротка інформація, яка часто обмежувалась одним словом «сьогодні».
Тим часом наша колега Крістіна Мосійчук розпитала у середмісті столиці, як ставляться українці до ймовірної відставки Залужного. Давайте почуємо.
Підтримуєте відставку Залужного?
Не підтримую, ну я думаю, так як я не служу, я не можу коментувати там Правильно він там вчиняє чи ні, але загалом в нього хороша репутація.
Я однозначно ні.
А чому ні?
Ну, тому що я вважаю, що це людина своєї справи, фаховий військовий.
Я до цього відношусь нейтрально.
Нейтрально це як саме?
Я займаюся своєю роботою, він займається своєю.
Ні, а на що? Нормальний головнокомандуючий, хай буде.
Я тримаю нейтралітет. Ну, мені якось байдуже, мені головне, щоб був мир в країні.